Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Злочинці з проросійських бандформувань не припиняють порушувати режим повної тиші. З початку доби зафіксовано вісімнадцять епізодів використання ними зброї проти українських підрозділів. Все частіше загарбники вдаються до застосування озброєння, яке заборонене мінськими домовленостями. Так, сьогодні по обіді бойовики прицільно обстріляли один з наших опорних пунктів в районі Невельського з озброєння танку, бойової машини піхоти та великокаліберних кулеметів. Ще один прицільний обстріл відбувся на Горлівсько-Світлодарській дузі. Там бандити зі станкових протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів гатили в бік наших позицій біля Луганського. По Зайцевому незаконні збройні формування вели неприцільний вогонь з вісімдесятидвохміліметрового міномету. Окрім того, ворог не припиняє здійснювати збройні провокації в районі населених пунктів Піски, Опитне, Авдіївка, Новгородське, Майорськ та Луганське. Бойовики використовують здебільшого стрілецьку зброю, але час від часу лунають постріли з великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем. На Луганщині та Маріупольському напрямку сьогодні тихо.